Набагато більша площа і місця. І ми зараз от отримали
Гематологічний аналізатор.
аналізатор, який робить розширений аналіз крові.
А скільки людей взагалі звертається?
Тут в Новій Кам'янці, Новій Кам'янці проживає триста шістдесят дві особи і Новогригорівка ще плюс. Є дітки, звертаються. Тут приїжджають і сімейні лікарі, і дуже допомагають і громадська організація «Альянс», і з Кривого Рога.
Ну, а як оповіщується населення, що там якісь?
Через групу. Є місцева група, і оповіщуємо, люди звертають, приходять. Ми від благодійників отримали швидку допомогу, то їздимо, якщо потрібно, за ліками в Херсон, Тетяна Євгенівна співпраця, або там, наприклад, доставить тяжкого.
Що доступні ліки?
Працюють сімейний лікар, який знаходиться у нас у Нових Каїрах, пише електронні рецепти, і люди, звісно, сюди вони приїздять, так.
І отримують, і розвозять вони, чи сюди привозять?
Ну, а вже якщо, наприклад, є така... М, е, ні.
Ну, аптека тут не буває, да?
Е, доступні ліки тільки приїжджають. І якщо є така потреба, то староста тоді отримує і підвозить в Нові Каїри, бо туди ж доступу немає.
Ну, для цього населеного пункту це вистачає, да?
Це дуже круто, Олександр Сергійович.
Да?
Ну, чесно, тому що... А той маленький вагончик, який у нас був до цього, ми його перемістили на Новогригорівку.
Угу.
Це ми зараз підвели каналізацію, під'єднаємо водичку, то буде...
Угу.
І під'єднаємо, ми поставили тут збоку поруч від ЮНІСЕФ мобільну котельню. По котлу е, сільська рада тягне, ну, більше потужність котла, тому під, під'єднаємо і тут, щоб було взимку тепло. Ми отримали в минулому році восени. Зараз виготовляємо дітей зараз сімдесят шість.
Скільки дітей зараз?